Ви вирішили собі обрати невеликий компактний смартфон з топовими характеристиками і так, щоб на роки. Варіантів у вас не так багато, і так чи інакше одним з варіантів буде iPhone. Проте постає одвічне питання, а який з них обрати? Адже є свіженький iPhone шістнадцять і є минулорічний iPhone п'ятнадцять. В чому між ними різниця? В цьому відео ми якраз і спробуємо розібратись, в чому звичайний iPhone шістнадцять відрізняється від звичайного iPhone п'ятнадцять. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В першу чергу треба поговорити про зовнішність, звісно ж. По-перше, він має інакший модуль камер. По-друге, хоч його габарити абсолютно ідентичні, він все ж легший на один грам, але легший. Все ж сто сімдесят грам – це не сто сімдесят один. По-третє, Apple запевняє, що новий iPhone шістнадцять має нове покоління покриття Ceramic Shield, яке на п'ятдесят відсотків міцніше у порівнянні зі склом iPhone п'ятнадцять. Але якщо ці зміни мало помітні, то наступні вже більше відрізняють новинку від попередника. Клавіша Action, яка перейшла на заміну перемикача беззвучного режиму і була раніше тільки в прошках, тепер є в звичайній шістнадцятці. Ну і крім цього, ще з'явилась абсолютно нова клавіша Camera Control, яка має надавати користувачу більше зручних можливостей швидкого запуску камери та керування нею. Це справжня фізична кнопка з реальним натисканням, проте в ній знаходиться ще й ємнісний датчик, який реагує на силу натискання та рухи по цій кнопці. А за бажання на неї можна повісити сканери штрих-кодів, Instagram чи лупу. А от що взагалі повністю однакове в цих двох смартфонах, так це дисплеї. Абсолютно ідентичні шість і один дюйми, Super Retina X D R OLED з підтримкою H D R та яскравістю до двох тисяч ніт. Обидва абсолютно чудово передають зображення, проте обидва мають частоту оновлення шістдесят герц. Все ж у світі існує щось стабільне та постійне. А от де дійсно є величезне оновлення, так це залізо. Фактично iPhone шістнадцять випереджає iPhone п'ятнадцять не на одне, а одразу на два покоління процесорів. Адже в минулому році ванільний iPhone мав процесор А шістнадцять Bionic, а цьогорічний iPhone шістнадцять отримав чіпсет А вісімнадцять. Тобто iPhone п'ятнадцять має процесор, виконаний за чотирьохнанометровим техпроцесом, а iPhone шістнадцять отримав одразу друге покоління трьохнанометрового техпроцесу, що одразу ж впливає не тільки на продуктивність, а й на ефективність. Два потужних ядра з частотою чотири нуль чотири гігагерци та чотири ефективних ядра з частотою два і два гігагерци. Apple заявляє, що процесор нового iPhone на тридцять відсотків продуктивніший за минулорічний, осторонь не залишилась і графіка, що видно і на результатах тестів, а за офіційними даними графіка стала кращою та швидшою на сорок відсотків. Все це впливає і на можливість грати в трипл ей проєкти на кшталт Resident Evil чи Assassin's Creed. І це найпоказовіше оновлення насправді, адже раніше такі опції були недоступними для ванільних смартфонів. Також новий чіпсет отримав більш просунутий прогресивний ен пі ю, що відповідає за усе штучно-інтелектне, і з розширенням географії Apple Intelligence це буде давати свої плоди, для чого у маленького iPhone з'явилось цілих вісім гігабайт оперативної пам'яті.
Хоча використовувати усі фішки A I можна вже зараз, просто встановивши регіон С Ш А та змінивши мову смартфону на англійську. І все, більше нічого робити не потрібно. Все працює, а завдяки інтеграції ChatGPT в Siri воно розуміє і українську мову запиту, і відповідати вміє також українською. Камери — це ще один пункт, в якому наче все так само, але зміни все ж є. Основний модуль не змінився, це сорокавосьмимегапіксельний сенсор з пікселями розміром один мікрометр, діафрагмою один і шість та оптичною стабілізацією на рівні датчика. Селфі-камера аналогічно, дванадцять мегапікселів, фазовий автофокус, все звично і добре. Але зміни прийшли до ультраширококутника. Це все ще дванадцятимегапіксельний сенсор, проте він отримав більш світлосильний об'єктив з діафрагмою два і два, а ще тут нарешті з'явився автофокус, отже камеру можна використовувати і для зйомки макро. Хоч теоретично новий процесор з новим співпроцесором обробки зображень та новим N P U можуть вплинути на загальну якість фото основної камери, проте цю різницю треба шукати з мікроскопом і в дуже рідкісних випадках. Це абсолютно однакові деталізовані знімки з природніми кольорами, великим динамічним діапазоном та низьким рівнем шуму. Вдень обидві камери фотографують добре, що не дивно. Ввечері основні камери ідентичні, ультраширококутник очікувано у шістнадцятого iPhone дещо трохи кращий. Відео вони також записують однаково, хіба що новий iPhone вміє знімати просторове відео, тому він отримав нові мікрофони для просторового аудіо, тож теоретично звук на відео у нього також має бути трохи кращим. Але це ви вже самостійно вирішите, почувши приклади з одного та іншого смартфону. І якось ось так знімають фронтальні камери iPhone шістнадцять і iPhone п'ятнадцять, і ось так вони записують звук. Ви можете самостійно зараз перевірити якість звуку на цих відео. Зміни є і в автономності та швидкості заряджання. По-перше, незважаючи на те, що шістнадцятий iPhone легший, він отримав більшу батарею. За допомогою зарядного пристрою з Power Delivery за тридцять хвилин вони отримують приблизно п'ятдесят вісім відсотків заряду обидва, а до ста відсотків новий iPhone заряджається на пару хвилин швидше, маючи при цьому більшу батарею. Проте в дротовій зарядці змін насправді немає ніяких. Вони є в бездротовому наснаженні. iPhone шістнадцять підтримує швидку бездротову зарядку MagSafe до двадцяти п'яти ват, чого немає у попередника. Проте при використанні звичайних чи два зарядних пристроїв там буде максимум п'ятнадцять ват. Що тут, що тут. Автономність стала більшою, що не дивно. По-перше, хоч і незначно, але більша батарея, по-друге, більш енергоефективний процесор. Все це разом надає приблизно на півтори години більше перегляду відео чи десь три-чотири години додаткового браузингу соцмереж. Для маленького iPhone це дійсно непоганий результат, тож для переважної більшості користувачів його вистачатиме на цілісінький день. Тож до яких висновків ми прийшли? iPhone шістнадцять – це чудовий компактний флагман преміум сегменту. У порівнянні з попередником він швидший, має кращу камеру, швидшу бездротову зарядку, автономність та краще скло, а отже довговічність. Ну а ще, звісно ж, цілих дві нові клавіші для покращеної взаємодії зі смартфоном. Тому об'єктивно, відповідаючи на запитання, який конкретно з цих двох смартфонів кращий і чи є між ними різниця, відповідь більш ніж очевидна. iPhone шістнадцять кращий і різниця між ними є.
Ну а що ви думаєте про iPhone шістнадцять, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.